Пішли. Пішли.
Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Ще вкотре вас вітаю з селища Максимівка Полтавської області. Хочу для вашої уваги представити ще одну платформу для бджоловода Михайла Дмитровича з міста Пирятина, який буде на ній перевозити свої вулики для медозбору. Значить, з чим ця платформа відрізняється від попередніх? Вона представлена з бортами по метр двадцять передній і задній борт, який буде лягати спереду на дишло. Позаду будуть спеціальні упорні стоєчки зроблені. Значить, по вуглах зроблені хамути під упорні стойки для того, щоб платформа наша не сідала. двадцять п'ять сантиметрів борт зроблений від початку до кінця. Між кожним, під кожен вулик є свої, свій отвір. Значить, представлені крила, ви можете ближче подивитися на кронштейнах. Пластикові, вони витримують будь-які навантаження, тобто е, і гарно себе поводять і взимку, і літом, і все. Зараз давайте подивимося ще на задню частину нашої платформи, і вже потім продовжимо.
А ну, підожди, підожди. О, поїхали, давай.
Позаду і попереду на нашій платформі представлені спеціальні вуха для кріплення ременів, для того, щоб кріпити наші вулики. Габарити, ну, стопи повороти винесені зовнішню частину на зовнішню частину нашої платформи, для того, щоб не заважати нашому борту відкриватися. Значить, рама повністю виконана, добрий день, з тройки з металом. Значить, бортик з двоєчки зроблений. Значить, товщина металу тридцять на тридцять, два міліметри товщиною. Значить, у нас представлена ця платформа на п'ятилистовій ресори фірми Кнот під Жигульовську розболтовочку чотири дев'яносто вісім, значить, ступиця. Ну, ця платформа може використовуватися, ну, десь для перевезення, ну, до півтори-дві тонни вантажу, без проблем. Можна до неї навантажувати. Вона буде застелена або металом, або деревом. Це вже як забажає замовник. Ще хотів би наприкінці свого відеозвернення звернути увагу вашу на те, що зараз такий час тяжкий і дуже часто у нас вимикають світло, ми вже користуємось генератором, вибираємо ці часи, коли є світло у нас. Ми обов'язково всім вам зробимо ваші платформи, але якщо буде невеличка затримка, то ви вже нас вибачте, ну такий час. Всім гарного дня і дякую вам за увагу. Все буде Україна!
Got me looking all rough, got me losing my toughness. Break the spell, let me tell you. Every single night is a lucid light. He's a bit like James Dean, Suki.
Here. If this is a dream, wake me. Winter, summer, we got time. Lucid light. Yes or no, high or low. Whatever they do, we can.